Для столиці приготували кіно по-італійськи і дитячі спогади на десерт. Днями стартував фестиваль під назвою «Подорож Тоніно». Так, так, мова йде про того самого легендарного Tonino Guerra, найкращого сценариста Європи. Федерико Феллини, Микеланджело Антониони, Франческо Розі і Андрій Тарковський запрошували його створювати сюжети для своїх кінокартин. Як то кажуть, режисери – це влада, а сценаристи – то душа. Зустріч увібрала у себе низку заходів, гостями і співавторами яких стали друзі митця, що доносили ідеї Тоніно до відвідувачів. Тут і майстер-класи по кераміці та ксилографії, гравіюванню по дереву, виставка робіт і кулінарні заходи. І, звичайно ж, ретроспектива фільмів за сценаріями Tonino Guerra. Митець, поет, почесний громадянин Італії – не всі регалії цієї постаті.
Тоніно був перш за все чудовою людиною. Він дуже любив красу. Решту свого життя він поклав на те, щоб зробити італійські міста красивими. Любив усе прикрашати. Він хотів, щоб вулиці були яскравими. Любив метеликів і яблука.
Натхненна творчістю та гігантською душею Тоніно продюсер сценариста Стефанія Монтанарі більше двадцяти років втілювала у життя його ідеї. Сьогоднішній день не виключення, каже, що спадщина Тоніно змушує творити.
В очах людей, які до нас приходили на фестиваль, я бачу вогник. В українців очі сяють більше, ніж в італійців. Що казати, молодці.
Ретроспективу фільмів відкрили стрічкою «Blow Up» Мікеланджело Антониони, що входить до золотого фонду класики світового кіно. Такі картини зазвичай пробуджують ностальгічні спогади.
Мне эту кассету, а, я еще тут вэ ха эс, да, вот в том старом формате, а, мне подарил а, парень. И, конечно, я смотрела еще с точки зрения, а, о чем же он мне хочет сказать с помощью этого фильма. Это был, был такой разговор на, на тонкой грани между сексом и любви к, к искусству.
Гість фестивалю Юрій Рост, російський фотограф, письменник та актор, презентував в рамках фестивалю власну фотовиставку. Хоча зізнається, що про їхнє знайомство із видатним сценаристом не пам'ятає, як і момент, коли народився. Недарма Tonino Guerra ще називають казкарем-чарівником.
Мы дружили. Это как- как-то иначе все выглядит. Я его очень любил.
До речі, а хто написав найкоротший сценарій до художнього фільму? Так, вгадали, Гуерра. Вклався у десять секунд. Тому в рамках фестивалю пройде конкурс коротких історій, на переможця якого чекає подорож до Пенабілі. Кажуть, що у цьому італійському містечку живе душа Тоніно, адже воно було головним полотном для втілення творчих замислів митця. Сам фестиваль триватиме до двадцять четвертого листопада і завершиться переглядом фільму «Ностальгия» Андрія Тарковського.